Хто буде місити?
Зараз ми знаходимося у селі Фурманівка. Це Кам'янець... Фурманівка. Вибачте, Фурманівка. Кам'янецький район, Хмельницька область. І ось всі ці люди, господині, кухарі, підприємці, вони в процесі гастроекспедиції. ГЕП. Віталік, що таке ГЕП?
ЕП – це гастроекспедиція Поділлям. Е, Ми вже, це восьма в нас гастроекспедиція, ми їздимо по навколишніх селах і не тільки. Е, Ціль за, задіяти всі, давайте так скажемо, всі народи, які жили у нас на Поділлі, тому що у нас заплановано і з євреями, і з вірменами ще, наприклад, так само разом поїздки. Збираємо страви.
А сьогодні хто? Що це за народ?
Це...
Папуа Нова Гвінея чи хто це?
Ні, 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 ні.
Ні?
Це, це наш основний народ, який у нас є. Це наші українці. Так. Ми,
Україночки. І що, і що готують зараз?
ми сьогодні готуємо кров'янку, готуємо макарон. І готуємо, ну макарон це не солодке, це в нас виходить така, давайте скажемо, подільська, подільська лазанья. Да.
Макарун.
Так.
Рун.
Макарон.
Чи рон.
Макарон.
Макарон, правильно, макарон.
Макаран, да?
Оце...
Макаран, бачите, скільки тут?
Ой, господи.
Бачите?
А оце для чого ви ліпите?
Для макарона.
Оце...
Це ми зараз будемо нарізати тісто з нього, так?
Да, да, да.
Мака...
Каран.
Макаран.
Макаран.
Угу. Маракана.
А, а в нашій стороні не кажуть, що бабка, це не то, це інше.
Ні, це не
Це
Це інше.
то, це не то.
трошки не так, так.
Ага, це.
На Пасху бабки, на Пасху бабки печуть.
А. Тобто це сам це с- сама по собі е, ідентична
На Пасху. Да.
А ну зараз покличу, у нас тут є навіть цей.
страва. Макаран.
Е...
А який рецепт макарана? Не плачте, Лариса, не плачте.
А цибулі шкода.
Ой, так цибуля, це ж, це, це що ж воно, воно з інш, воно з кров'ян.
Цибулі шкода. Вона з'їде.
З кров'янки влізла.
Шкода. Так.
А скажіть отак рецепт.
Ну, вимішуємо до тісто, яєчка б'ємо туди, водичку тепленьку.
Це я бачу. Ага. Уже, уже понавбивали?
Так, так, вже понабивали.
От все я пропустив. Ну.
Потім розкачуємо тісточко тоненько, нарізаємо полосками і варимо то тісточко.
Так це ж галушки.
Ні.
Ні.
Ні, це домашній макаран.
Галушки кругленькі, а це ті- довгеньке тістечко.
Це довгенький домашній.
А, так це як пальчики чи що?
Ні, ні, ну так ні, ми, ми, ми нарізали, а потім ж ми його ще
Це як палюш.
А потім його проваруємо,
ми ж його печемо ще.
Ну так, відварюємо.
потім його проварюємо, відварюємо і кидаємо в, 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 там, да,
Знову ж таки яєчка,
М'ясо.
яєчка, м'ясо, чуточку соди, масла і
Свинки точно.
спеції.
випікаємо різні спеції і випікаємо такий макаран.
Ага.
Боже, давай я трошки.
А ну дивимося, що це гречка.
А це ви м'ясо для чого ріжете?
Для кров'янки.
А так, а макарони ж казали треба.
І макарани пішли вже різати, дівки.
А, а, це, а для макаранів теж треба м'ясо?
Качати.
Да, на все з м'ясом йде.
Ну от. А де для макаранів м'ясо?
А я не знаю.
От, ото воно там?
То наше жариться, то на кишку жариться.
Та на кишку. Слухайте, я заплутався. Все ж таки, а, а для макаранів де м'ясо?
Я, ма- я не знаю, я, напевно, то разом з нами, чи де воно?
Чи воно однаково для нього так само ріжеться?
Ну, напевно, разом. Напевно, разом йде. Разом.
Так, все, додаємо сюди
Так, зараз ще будемо качати.
Так, ну а тут, я думав, там м'ясо для макаранів роблять, а то зовсім, то, то на лежні, то на, то, то на кров'янку.
А це тісто на макаран.
А, а, ви, ви хоч на макарани?
Це тісто на макаран.
Ага, бо мені треба це зліпити в один якийсь сюжет.
Так, так, це тісто на макаран.
Ага. Це те, що ви оце замісили, тісто.
Це домашнє тісто, Як в давнину, так бабусі завжди так робили.
Так.
Раніше ж не було макаронів готових таких, як зараз у нас є.
Так.
А це колись бабуся тільки от так робили. Замішували тісто, розкачували, різали.
Курочка, яєчко.
<laughs> Оце домашнє, натуральне, домашнє тісточко. Тісточко.
Без ГМО.
Та всі про те кажуть ГМО. А, а, де, а що з ГМО?
Нема в нас
нічого немає з ГМО.
Во, во.
А.
От не скажу, не збрешу.
Все натуральне.
Да, це натуральне.
Я якось не знаю, чи ти не пропустив цей варіант, бо ми розказували про те, що в нас такий крутий проект є зараз. Е, має вже назву, він називається «Поділля Етнофуд». Е, вже на базі області. Скільки зібрано вже, Володимир?
триста двадцять п'ять рецептів.
триста двадцять п'ять рецептів. І от ми, наприклад, з нашою командою, тому що тут і представник, наприклад, є і Хмельницького, Артем, да, Шпігель, такий він один, я кажу, один з топів
Та знаю, це я це кажу.
Е, тому от ми разом таку команду створюємо, їздимо по Поділлю, вже ніби робимо промоцію цієї подільської кухні. Але ведеться дуже велика робота по систематизації, збереженню на базі обласного архіву. І пан Володимир якраз один з ініціаторів цієї всієї роботи, він сьогодні з нами у нас в гастроекспедиції.
Так, на полоски. Я думаю, на полоски так буде краще.
Так, так, то ти мені зараз...
Можна робити і кружком зробити, замотати в кружок, можна і так робити. А так буде ліпше, бо то, що кружком, то, то, то воно довше, наскільки буде, набагато довше буде. І от тепер треба так, от так різати.
Як на лапшу, да?
Да.
Аж так тоненько.
Да.
А, так це як локшина.
А вона потім буде вимішуватися з яйцями, так?
Так, так, яйці, м'яско, яйці, це все.
Да, бабка, Да, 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 да.
да. Ну, бабка ні, бабка зовсім інша.
Це як в кого кажуть, так? Як, як в кого кажуть,
Оце молодь, не знаю взагалі.
Ми кажемо, що це лазанья по-подільськи буде. Але вона реально це макаранка.
Ну, лазанья ж там одним, одним пластом широким.
Ну, то просто італійці, коли вчилися в нас його робити, вони його не цей.
Не, не, не так второпали.
не, не все доробили.
Далі все ми так отак розкидаємо, все так розкидаємо, щоб воно не все, не зліплювалося одне до другого.
Не класично
Може, я туди стану, якщо...
Ну, можна і тут стоїть рисувати. А ножика?
Зараз що буде?
Зараз будемо кидати тісто на макаран варити.
Ага.
Все, хай вариться, це лишається. Це, це лишається на другий раз, бо там коли небагато було.
Оце воно звариться І далі що?
Так. Будемо його зараз промивати і мастити шкварками, і тоді будемо яйця і будемо їх запікати.
Як запіканку.
Так.
А оце м'ясо для нього, так?
Так.
У нього тільки два яйця.
Зірка Ютуба вийшла.
І що там в печі зараз є?
Кров'янка, макаран і лежні.
Макаран.
Ми поклали, щоб були тепленькі для вас.
О, для вас.
Печі, виймаю.
Чи для нас важливіше?
Для вас і для нас.
Правильно.
Оце ми виймаємо кров'янку.
Нормально.
Буде добре тут.
А мене макарани цікавлять особливо.
Зараз будуть макарани.
А з цього місця, будь ласка, е, попо, як це сказати?
Поподробніше.
Попо- Подокладніше.
А ну докладніше, да, по
Подокладніше.
От, от я бачив, як воно варилося, е, с- самі, самі оці локшини варилися.
українськи.
Що було далі?
Дай м'ясо. Одну, одну дайте.
І на яку?
Велику.
Зварили.
Зварили, промили, вдарили туди яєчка, масло.
Відсідили.
І от такий получився.
А, так воно ще й має отак стоять?
Має це зараз, зараз ножом.
Е, Валя, може ножиком, а ну дайте ножика. О.
Ух ти! Так воно як бабка виходить таке, так?
Правильно, і парує ще.
А їсти як ріжуть на шматки.
На шматки.
Щось може її ще надо.
І оце воно і є макаран.
Може його перевернути, Валь?
Перевернути, давайте ще одну миску.
Я ж так і роблю.
Менше дайте, менше.
Мало?
Це ще у вас такого не було.
Що, серйозно?
Ага. Ну це так як м, ша... ця, шапка митрополита.
Дайте ще сюди каструльку з лежнями.
Магомаха чи як воно там?
О, є.
От лежні. Це ще лежні.
А у вас лежні з сиром.
Так.
Бо я в- на Вінниччині знімав лежні з капустою.
Це сир у нас.
І то, і то лежні.
Так.
Ну це ж картопляні.
Ну, картоплю всередині з сиром.
Ну, це не картопляна. Начинка картопляна з сиром, а
Тісто кукурудзяної муки.
тісто кукурудзяної муки.
Коротше, у вас інші лежні. Не такі, як я знаю. У вас все по-особливому.
Да, у нас особливі. Головне, що не повторяється. Що не повторяється, що все різне.
Це тільки лежні у нас чи що?
Да-да.
О.
Ну і що? І заспівайте щось до, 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 до їжі. Щоб, щоб апетит був. Чи ви вже зголодніли?
Галя.
Лариса, давай яку пісню. Вона керівник.
Я не можу так скоро хопитись, піймати.
Можна.
Ну, це
У полі береза, береза висока, доле моя, доле, доле широка, полюбила хлопця, хлопця гарного, сама я, сама я ходила до його. Полюбила хлопця, хлопця гарного, сама я, сама я ходила до його.
Ось це воно в готовому вигляді так виглядає. Так? На шматочки воно ріжеться.
Трошки, хоч по одному треба мусити попробувати, як це ну, я, ну, що. Їхали сюди, готовили, ви кажете, що не годні. Хоч кусочок того.
Ні, кров'янки я сто процентів попробую.
А макаран?
У мене на тарілці залишився дуже маленький.